Реал знову був гіршим за Лейпциг, але таки проліз далі. Яка роль у цьому Луніна? Баварія без варіантів рознесла Лаціо. Геніальний Томас Мюллер. Мбаппе вивів П С Ж в чвертьфінал Ліги чемпіонів у свій останній сезон за парижан. Його гра – це одна насолода. Ну і розіграш цінного лоту. Обов'язково дивіться відео до самого кінця. Мене звати Андрій Сеньків, ви на каналі Гуд Ібенінг, і сьогодні ми говоримо про Лігу чемпіонів, чвертьфінали, і що там, і куди там. Обов'язково підписуйтесь, обов'язково ставте лайк, і обов'язково коментуйте цю пургу, котру я тут несу. Давайте розпочинати. Отже, матч перший – Баварія проти Лаціо. Матч, в котрому начебто мало бути багато запитань. Матч, котрий ставив під сумнів силу цієї Баварії, адже перший матч команда Томаса Тухеля у Римі програла з рахунком нуль один. Потім були невдачі у Бундеслізі, відрив від Байера у десять очок, і на перший погляд Баварія у страшній кризі. Але якщо заглибитись у процеси, якщо трошки помізгувати, то не все так однозначно. Я про те, що проблеми Баварії цілком можна собі пояснити. Нестабільність у центрі оборони. Наприклад, Ерік Дайер, котрого брали просто на підміну-підміну, грав у стартовому складі. Є проблеми там, у тій зоні. Альфонсо Девіс відновився лише від травми, плюс він вже думає про мадридський Реал і не зовсім про Баварію. На нього не особливо там і можна розраховувати. Конфлікт Кіміха з Тухелем також сюди. Також беремо кадрові проблеми в лінії атаки, де нездоровий Гнабрі і ще не адаптувався Сарагоса. Словом, трабли Баварії можна пояснити, токсичність Тухеля можна пояснити, але щодо самої гри, кількості створених моментів, то Баварії за весь сезон було дуже мало хренових матчів. Загалом ця команда непогано грає у футбол, але Байер просто набагато краще. Тому я не бачив жодних варіантів у цього Лаціо. Лаціо Мауріціо Сарі, в котрого посередній футбол в цьому сезоні, посередня гра, серединка таблиці, багато програних важливих поєдинків. Цей Лаціо не дивує, не зачаровує і не придумує нічого надзвичайного. Тому Баварія мала виносити, і Баварія винесла рахунок три нуль. І, на мій погляд, є рівно три футболісти, котрі зробили цю перемогу Баварії такою легкою, як вона в підсумку і трапилась. Людина номер один – це Томас Мюллер, футболіст, котрий може зіграти на різних позиціях в лінії атаки, але завжди виконуватиме одну і ту ж роль. Хороші відкривання між лініями, за спинки, знаходження м'ячів там в дуже складних таких ситуаціях в обмежених просторах. Мюллера нема незвичайної техніки, дриблінгу, суперсильного удару, але його це відчуття такту футболу, м'яча, зон є просто, ну, дуже, дуже скрупульозним і точним. Ось приклад, коли центрхав Баварії Павлович закинув на Кіміха, котрий вже в останній матчі грає на позиції правого захисника. І в цей момент Мюллер знаходиться фактично на одній лінії з захисниками Лаціо, десь плюс-мінус на тій ж лінії, де і Гаррі Кейн. Але в момент отримання передачі Кіміхом Лінія оборони Лаціо трошки підтискається до власних воріт, а Мюллер залишається на тій же позиції, що й на початку атаки. Він абсолютно вільний, пас на нього, він віддає на Мусіалу, удар заблокований, потім Герейро добиває також, удар португальця блокують. Гостра ситуація, котра передусім була створена якраз відкриванням Томаса Мюллера. Перший гол Баварії – це також про відкривання Томаса Мюллера, але не в такій позиції, як було це в попередньому прикладі. Так? Тут же він був на місці Кіміха і вже він відкрився за спинку захиснику. Навісна передача, Мюллер скидає м'яча на Герейро, котрий з позиції лівого захисника змістився в центр, а його позицію в ширині в той момент займав Джамал Мусіала. Герейро пробиває по воротах, не дуже то й виходить, але м'яч долітає до Кейна, котрий відкриває рахунок у матч. Далі, звісно, Мюллер забив другий гол після розіграшу стандарту і е, кросу, чи то удару від Деліхта. І в підсумку в першому таймі все стало зрозуміло. два нуль, Баварія йде далі. А давайте повернемося до тих футболістів, котрі зробили цей вихід Баварії у чвертьфінал абсолютно домінантним. Про Мюллера я сказав, Павловича трошки я зачепив з його хорошими черпачками, з його хорошим вмінням знайти е, партнера по команді у важливих зонах. Павлович – це досить юний центрхав Баварії, німець за паспортом, футболіст з дуже хорошим ай к'ю. Саме він фактично грає на позиції Кіміха, котрим був незадоволений в цій ролі Тухель. Кіміх грає на правому фланзі оборони, а Павлович грає в центрі на позиції розігруючого футболіста. Два попередні приклади за участі Павловича ви вже бачили. Давайте поглянемо, як Баварія забивала третій гол. Кіміх отримує м'яч на правому фланзі оборони і бачить хороше відкривання від Павловича. Як би не старався Лаціо затиснути, ізолювати, перекрити Павловича, от бачите, скільки гравців навколо центрхава Баварії, все одно питань жодних нема. Він має можливість і прийняти, і підняти голову, і віддати передачу розрізну хорошу на кого, звісно ж, на Томаса Мюллера, котрий робить все максимально просто. Він тут відкривається під передачу, в дотик видає на Сане, той е, робить вривання всередину, зміщається туди, пробиває, Проведель відбиває перед собою, а Гаррі Кейн, котрий протягом всієї цієї атаки був один однісінький, оформлює дубль. три нуль. Отже, відкривання Мюллера, отже, пасова робота Павловича, ну і третій герой – це, звісно, Гаррі Кейн, тому що він це все завершив, на його рахунку дубль. Про Лаціо нічого хорошого в підсумку й та й не скажеш. Був, звісно, в них один момент при рахунку нуль нуль, коли Іммобіле мав би забивати, але я не думаю, що це було би тією штукою, котра повністю би змінила цю гру. Тому що по факту з початку матчу Лаціо вже вигравав один нуль, так, це домашня перевага. І малюнок гри був одностороннім. Баварія насідала на ворота Проведеля, атакувала кількома хвилями, і Лаціо фактично не підіймав голови. Чи могло би щось змінитися, якби Лаціо відкрив рахунок ще й в цьому матчі? Ну, теоретично щось та як, але ще раз, По малюнку, по контексту я не бачу жодних взагалі причин для хвилювання від Байерна. Крім того удару Іммобіле, в Лаціо фактично нічого не було. Були якісь епізодичні просвітлення для Луїса Альберто, але не більше того. Ось що після матчу сказав Мауріціо Саррі. Після другого голу розпочався інший матч. Перший тайм було проведено на гарному рівні, а Баварія сьогодні була такою, яку ми всі знаємо. Через другий гол ми увійшли в роздягальню засмученими і вже майже без віри в те, що все можна виправити. Томас Тухель навпаки же був осяйним, питань жодних нема, команда виграла, тиск з нього буде мінімальний, але таки знято, вони в чвертьфіналі Ліги чемпіонів, але важливо, що на передматчевій установці Тухель пошкодив палець. Ось його слова. Під час останньої промови перед виходом на поле я вдарив по дверях. Це було неправильно. Здається, я зламав палець. Тут тільки питання в тому, який палець зламав Тухель, на руці чи на нозі. Ваші варіанти, будь ласка, в коментарях. Ну і, звісно, слід відзначити Мануеля Нойера. Не тому, що він провів якийсь неймовірно видатний матч, ні, його особливо то й не напрягали, але є, є важливе досягнення. У нього п'ятдесят сім сухих матчів у Лізі чемпіонів. Це рівно ж скільки, як і у рекордсмена цього турніру Ікера Касільяса. Ще один сухий матч, і Нойер буде абсолютом у цій категорії. Ну а абсолютом в англійській прем'єр-лізі може стати Манчестер Сіті, якщо у наступному турі А П Л переможе Ліверпуль. Прям супер-супер протистояння нас очікує у неділю. За котируванням нашого партнера компанії Фавбет, фаворита якогось там нема. Дві рівні команди грають. Але я думаю, що на Енфілді таки команда Гвардіоли переможе. Коефіцієнт на це дві цілих тридцять одна сота. Якщо ви хочете зробити ставку на цю спортивну подію або на будь-яку іншу, то гайда за посиланням у закріпленому коментарі під цим відео, де можна забрати бонус у розмірі до десяти тисяч гривень та трьохсот фріспінів на перший депозит. Але пам'ятайте, будь ласка, що ставка – це всього лише розвага, а ніяк, ніяк не спосіб для заробітку. Ну а тепер йдемо до матчу Реал Сосьєдада проти Парі Сен-Жермен. Тут все максимально прозаїчно. Баски поїхали в першому матчі в Париж, дуже здорово відіграли першу годину, класно пресингували команду Луїса Енріке, поставили перед ними дуже велику кількість питань, але потім по-дурному після стандарту пропустили і все посипалось. Поразка нуль два, приїзд Парижа на Аноету, начебто мав би бути якийсь камбек. Але це не той Сосьєдад, котрий був восени. Той Сосьєдад, котрий виграв групу Ліги чемпіонів з Інтером у складі. І не та команда Альгуасіля, котра взагалі-то без варіантів була в першій четвірці Ла Лізі у попередньому сезоні. У Сосьєдада були величезні проблеми по ходу цієї кампанії. Вони стосуються е, кадрів, травм, так? Дуже багато футболістів цієї команди випадали в певний проміжок часу. Інколи пачками, інколи по одному, по двоє. Зараз начебто основа готова грати. Є всі основні фактично, крім Баранеча, у повній готовності. Але оці от висмикування гравців з тренувального процесу, регулярні пошкодження призвели до того, що високоінтенсивна, сильно пресингуюча команда Реал Сосьєдад Не змогла зібрати всіх на одному рівні, так? Не всі на одному рівні функціональної підготовки, що дуже і дуже важливо для команд такого ж типу, як Реал Сосьєдад. І відповідно це вже мало нагадує ту команду Альгуасіля, до котрої ми прикипіли та до котрої ми звикли. У них варіантів фактично не було. Це не був той Сосьєдад, котрий міг би нав'язати боротьбу Парижу, бодай теоретично, на відстані ще раз двох матчів, а не лише першої години першої гри. Матч у Сан-Себастьяні закрила одна людина – це Кіліан Мбаппе. Подивіться, будь ласка, кожен з його голів. Перший гол – просто неймовірна індивідуальна робота. Як він там покачав захисника, ну просто це, це треба бачити, нема що тут скріни малювати. Гол другий – це також про те, що Сосьєдад намагався дуже високо пресингувати, але не було тієї компактності і готовності всіх до цієї дуже скрупульозної роботи. Величезна зона, закидання на Мбаппе, і він спокійно реалізовує цей момент. Тобто жодних варіантів для господарів взагалі не було, а Париж вперше з двадцять першого року виходить до чвертьфіналу Ліги чемпіонів. Три з чотирьох голів в одній восьмій фіналу забив Кіліан Мбаппе. Людина, про котру дуже багато зараз говорять у Франції, рівно тому, що він вже не є супер залізно основним у Парижа в Лізі один. Його можуть замінити навіть у перерві, його можуть не випустити. Так, тобто є ситуації і є слова Луїса Енріке про те, що рано чи пізно ми будемо без цього футболіста, і до цього нам потрібно звикати. Оцей момент звикання відбувається вже по ходу цього сезону, але не в Лізі чемпіонів і не в супервідповідальних матчах. Мбаппе справді був неперевершеним на Аноеті. Ну, а іспанська преса смакує сюжети. Так, Мбаппе приїхав в Іспанію, е, правда, поки що не в мадридський Реал, але факт залишається фактом. За повідомленнями багатьох, десятків інсайдерів, авторитетних і неавторитетних, Мбаппе вже в Реалі. Про все домовлено. І цей сезон в Парижі для нього є останнім. Тому було б дуже символічно, якби його команда, перш за все, завдяки ньому змогла дотащитися, дотягнутися до прям вирішальних, вирішальних стадій. Я вже не говорю про перемогу прямо в цьому турнірі. Ну а мій колега Костя Фолстен прям занурився в життя Кіліана Мбаппе. Він розібрав, скільки заробляє, на що витрачає і що витворяє в побуті цей мега, мега зірковий француз. Тому, якщо вам цікаво, то гайда за посиланням в описі до цього відео, переходьте на канал Кості, дивіться цей відос і пишіть обов'язково в коментарях про те, що ви від мене, що ви прийшли на його канал, з мого каналу, щоб Костя розумів, що, ну, що все, як то кажуть, нормально. Дякую вам. Манчестер Сіті проти Копенгагена. Матч, про котрий найменше є що сказати. Тому що, як, як би після гри Гвардіола не говорив, що з Копенгагеном було складно, два матчі виграти по три один це непросто, гравці сильно пахають і футбольна справа це складна річ і так далі. Всі все прекрасно розуміють. Перемога на Паркені з рахунком три один дала Гвардіолі люфт можливостей. В основі у домашній зустрічі проти команди з Данії не грали Кевін Де Брюйне, Філ Фоден, Бернардо Сілва, Стоунс. Ну, словом, це був такий напіврезервний склад чемпіонів Англії. І це їм не завадило швидко свої справи вирішити. Вже в стартові хвилини забили два голи, Аканджі після стандарту, потім е, кіпер Копенгагена Грабара жорстко помилився після удару Альвареса, і на тому все можна було закінчувати. Звісно, Копенгаген забив гол престижу, звісно, міг забивати ще в другому таймі, але come on, ну тобто це не був конкурентний матч, навіть трибуни Етіхада про це давалися, давалися чути. Не був забитий стадіон. І це звична справа для матчів Ліги чемпіонів на цій арені. Копенгагену, звісно, респекти за прохід Манчестер Юнайтед та Галатасарая, більш грошових, іменитих, е, зіркових футбольних команд. Питань нема, але стеля цієї команди – це одна восьма фіналу. З ким б вони там не зустрічалися. Тому, ще раз, респекти, приклад для українського футболу в тому числі, але шансів проти Сіті у них фактично не було. Сіті у чвертьфіналі Ліги чемпіонів. Ну і останній матч, про котрий йтиме мова, це Реал проти Ляйпціга. Враховуючи контекст першої зустрічі, коли німці прям потормошили команду Анчелотті як тільки хотіли і могли, задавили пресингом, багато відбирали м'ячів, створили більше моментів, дев'ять сейвів Луніна, тоді протримали Реал у грі плюс геніальність Брагіма Діаса. Словом, мало бути дуже цікаво. І було нестерпно цікаво, що Анчелотті придумає під цю гру. Як він зробить так, щоб його Реал був не настільки неконтрольованим, як в першій зустрічі. Одразу дам цитату Антоніо Рюдігера після цієї гри. Хоч ми і вийшли в одну четверту фіналу, але ми не святкуємо. Ми не святкуємо, тому що це був не дуже хороший виступ. Зрештою, ми пройшли далі, але нам є про що між собою поговорити. І ті слова Рюдігера найкраще описують те, що ми побачили на Сантьяго Бернабеу. Отже, про план Анчелотті і чому нічого не вийшло. В центрі оборони мадридці вийшли Начо та Рюдігер. У півзахисті четвірка, все традиційно, але з важливим нюансом. Там були Крос, Чуамені, Камавінга та Вальверде. Попереду ж грали Віні Жуніор та Джуд Беллінгем. Родріго присів на лаву запасних. Це було важливо банально в контексті більшої кількості футболістів центральної зони, котрі прекрасно почувають себе під тиском. Така собі протидія пресингу. Беллінгем часто опускався саме в серединку. Плюс Реал не ризикував розігрувати м'яч стандартно. Це коли два центральні захисники займають широкі позиції, і Лунін з ними пробує щось та й розіграти. Кілька разів в першому матчі це призводило до небезпечних та ризикованих втрат. Тому у цій зустрічі хтось з центральних півзахисників стандартно та стабільно опускався в трійку до Начо та Рюдігера. Ось приклад, коли це робить Орельєн Чуамені. А ось приклад, коли це робить Тоні Крос. Це було от, от, от стабільно і весь час. Це мало кілька важливих наслідків. Наслідок перший – це те, що Реал не втрачав м'ячі там, в цій першій фазі виходу з оборони в атаку. Друге, це не давало контролю Реалу далі. Все було статично, так? Тобто втрат біля власних воріт нема, але проходження на чужу половину полю, загострення там також не було. Друге, що придумав Анчелотті, це вільна роль Дані Карвахаля. Зрозуміло, що він епізодично може заходити всередину в будь-яких матчах з будь-яким суперником. Це є Футбол – це багато чому ситуативна гра, так? І ти не можеш прив'язувати футболістів до конкретних позицій. Але тут Карвахаль прям е, заходив далеко, його відверто заносило, ще раз, за вказівкою Анчелотті. Ось подивіться, будь ласка, де його позиція, так? В той час направо йде Ернесто Вальверде. Плюс цієї ситуації в тому, що за Карвахалем весь час добігав Раум, лівий захисник Ляйпціга. І залишав свою зону, величезний простір. Гляньте, будь ласка, куди би міг вірватися Вальверде, куди б могла піти передача від когось з диспетчерів Реала. Але ця передача туди ніколи не заходила. Реал не користувався тим, що фактично й придумав перед матчем. Я не розумію, чого. Отже, ми отримали дуже й дуже скучний матч. Реал знайшов протидію високому пресингу Ляйпціга, але в цей же момент нічого не зміг зробити шедевральною грою команди Марко Рози, що стосується гри без м'яча. Так, в плані оборони, підстраховок, опускань, закривань і так далі, Ляйпціг є однією з найкращих команд цієї Ліги чемпіонів. Проблема була також в тому, що Джуд Беллінгем часто опинявся в жорстких ізоляціях і в дуже високих позиціях. А найкраща якість Джуда – це якраз вривання з глибини, так, дивування суперника своєю ривковою роботою. Цієї ривкової роботи не було, тому що він знаходився там, куди би мав бігати, а він вже там був. Тому все було дуже і дуже і дуже марудно. Що стосується гри Андрія Луніна, котрий вийшов у стартовому складі, то йому було тяжкувато. Його не так часто вантажили передачами захисники, ще раз, Крос та Чуамені забирали цю роль футболістів центра захисту чи воротарської позиції. Але кілька ситуацій виникало, коли Луніну приходилось приймати дуже поспішні та швидкі рішення, тому що на ньому завжди був тиск. Ось приклад перший, коли на нього тисне Опенда, Лунін робить черпачок передачу на Карвахаля, але виконує її в аут. За думкою добре, за виконанням не дуже. Приклад другий, знову тиск від Опенда, він не має часу, як в першому епізоді, підняти голову, подумати і акцентовану передачу виконати, він банально виносить від гріха подалі. І робить це майже точно. Правда, Раум все перекушує і заробляє для своєї команди в підсумку аут. Тому до пасової роботи Луніна справді є питання, але треба зрозуміти, що Реал не робив ставку на цю пасову роботу свого голкіпера. Вони спеціально обмежували цю його роль для того, щоб не ризикувати, а віддавали лише тоді, коли ну, банально треба було вибивати, що Андрій в підсумку успішно і робив. Щодо інших компонентів гри українця, то він зробив дуже мало сейвів, рівно три, але лише про один з них можна говорити вголос. Це коли у лівому напівфланзі м'яч дістався до Сімонса від Раума, і той на виконання пробив у дальню дев'ятку. Але це був дуже технічний, але не дуже сильний удар. І кіпер перевів м'яч на кутовий однією рукою. І якщо говорити про тиск та пресинг, і То давайте скажемо про мадридський Реал, тому що от цього тиску та пресингу від мадридців фактично не було. Вони розуміли силу Ляйпціга у перехідних фазах. Вони розуміли силу Ляйпціга, коли є можливості, простори, коли є можливість для оцих розривів. І вони максимально старалися цього не робити. Переважно Реал захищався середнім блоком, високо не підіймаючись. І це найбільша біда для Ляйпціга, коли на них високо не виходять, коли їм не дають можливості для простору, так, і нема оцих от підтискань від суперника, котрими можна скористатися. Це було розумно, так, бо ось приклад, коли Реал атакував великою кількістю людей і потім після втрати затискав Ляйпціг на чужій половині поля. Чим це закінчилося? Швидким відривом, передачею на Опенда, і той лише дивом не влучив у дальній кут воріт Луніна. От такі ситуації були поодинокими, але були дуже і дуже гострими. Реал цього сильно остерігався. Можна, звісно, кепкувати та сміятися з мадридців, мовляв, блін, ви Ляйпціг боялись. І що це, про що це взагалі, про що ми тут взагалі говоримо? Але Анчелотті розумів, на тих же швидкостях, на тому ж рівні інтенсивності, що Ляйпціг, його команда відіграти не зможе. А якщо зможе, то це буде дуже і дуже неконтрольовано. Тому було вибрано отакий скучний варіант ходу цього матчу. В другому таймі Анчелотті все одно зрозумів, що його команда банально повинна. Вона мусить відповідати на оці поодинокі випади Ляйпціга, тому що це може закінчитися будь-чим, навіть дуже сильно нездоровим. Тому на другий тайм вийшов Родріго, і формація мадридців стала більш типовою, ніж зазвичай. Ляйпцігу треба було атакувати, вони програли перший матч, вони атакували більшу кількістю людей, так, вони насичували зони, вони почали ризикувати. І тут на полі є Родріго та Віні, котрі кілька разів серйозно втікали від футболістів суперника. Ось як Реал забив гол у цьому матчі. Ляйпціг майже всією кількістю футболістів на чужій половині поля. Є неточний пас Шлягера на Айдара, його перехоплює Крос, одразу віддає на хід Белінгему, і тут Джуд тягне м'яч фактично пів поля. Варіантів для передачі в нього фактично нема, небезпечних, але що робить Віні Жуніор? Прекрасне, просто геніальне відкривання навхрест, як його там взагалі можна назвати. Він швидко змінює напрям руху, він біжить в ту зону, в ту частину штрафного майданчика і поля, де нікого нема, де вільна зона. Атакувати вільну зону – це перше правило. Він атакує цю вільну зону, Беллінгем йому дуже зручно віддає, і бразилець відкриває рахунок у матчі. Типовий Реал, багато страждань, мало впевненості, нічого не виходить, але все одно вони відкривають рахунок у матчі. Як вони це роблять? Щастя Ляйпціга, що вони швидко зрівняли рахунок. Е, атака, стандарт, ще один стандарт, підбирання Хеворя третя вже після стандарту. Навіс з лівого флангу, і Орбан виграє другий поверх у Начо, пробиваючи повз Луніна. До українця тут жодних питань.
Далі Реал практично взагалі відмовився від вилазок і грав у середньому блоці. Ляйпцигу знову ж у такому, у такому сценарії максимально незручно. В підсумку мадридці далі вже логічно докотили гру до один один та виходу до чвертьфіналу Ліги чемпіонів. Що ж до Луніна, про пасову роботу та сейви, котрого я вище говорив, слід один момент таки відзначити. Е, момент, де Андрій серйозно помилився. Пас з лівого флангу на набігання Опенда, і Лунін якогось дива вибігає з воріт. Це мені нагадало прям матч Україна-Польща, де Андрій зробив дуже і дуже схожу помилку. А там був гострий кут, там був Начо, котрий підстрахував воротаря і затис Опенда так, що він довів м'яч в ту зонку, де опинився Лунін і спокійно накрив руками м'яч. Помилився, звісно, але ще раз гострий кут та Начо змогли цю ситуацію нівелювати. І це, на щастя, не зробило ніякої різниці. Є новини про те, що Куртуа повертається, що він вже тренується, немає в нього якоїсь загальної супергрупи і повного навантаження, але помаленьку, потихеньку, ох, стає трошки так, ну, лячно за українського воротаря. Вже звикли ми до нього у стартовому складі королівського клубу. Підсумовуючи загально, Реал в чвертьфіналі Ліги чемпіонів. Реал робить це несправедливо і в першому, і в другому матчі до гри цієї команди є величезні питання. Слова Рюдігера це прекрасно підкреслюють. Лейпциг абсолютні респекти. Вони поставили складні питання перед Анчелотті. Вони змусили Анчелотті на Бернабеу бути боягузом. Так, тому команді Марко Розе респекти, хочеться бачити їх у цьому турнірі від сезону до сезону. Питання лише в тому, чи зможуть вони це зробити за підсумками сезону у Бундеслізі. Там конкуренція дуже і дуже пристойна. Ну а тепер подивіться, футболка Тараса Степаненка з японською транслітерацією та автографами всіх футболістів Шахтаря. Якщо ви хочете її отримати, то підтримайте, будь ласка, збір на Збройні Сили України. Ми збираємо на повнопривідний бус для одного з підрозділів ес ес о, котрий воює на Бахмутському напрямку. Що для цього потрібно? Перейти за посиланням в описі до цього відео, де є банка. Закинути мінімум сто гривень. сто гривень – це один квиток в оцій всій лотерейній історії. Закинете двісті гривень, будете мати два квитки. Закинете тисячу, будете мати десять. Закинете більше, тобто ви зрозуміли, сто гривень – це один крок, сто гривень – це один квиток. Тому допомагайте, донайте і майте можливість отримати крутезний лот. Всім, хто був зі мною до самого кінця, величезне дякую, величезні поклони. Дивіться мої інші відео тут та отут. Бережіть себе, будь ласка, всім спокійного та переможного дня. Слава Україні!